Друзі, Автопарк, місто Київ. У нас в наявності з'явився такий от Volkswagen Passat. Це 2009 рік. Машина на 2-літровому дизелі та автоматичній коробці передач. Авто було привезене з Європи. Два власника тут в Україні. На нормальній комплектації, лінзована оптика, противотуманні фари, парктроніки. Такі от легкосплавні 16 диски, нова літня гума. По кузову є видимі сліди експлуатації, зважаючи на роки автомобіля. Присутні також задні парктроніки. Салон у нас іде текстильний, такого бежевого кольору, сидіння в принципі в нормальному стані. По передній частині маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, круїз, мультикермо. По центральній консолі штатна мультимедіа, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, також присутній автохолд. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати цей автомобіль як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.